Друзі, давайте обговоримо, чи є конфлікт між Зеленським та Залужним, чи є оце протистояння військових проти політиків, а політиків проти військових, тому що всі про нього говорять, але ніхто не хоче віддавати чітку відповідь. Але спершу підпишіться на канал, ставте лайк, дзвіночок і давайте розберемо цей матеріал. А також додатково ще розглянемо заяву Кадирова, який сказав, що втомився. Ну і, власне, що зараз відбувається на кордоні з Білорусі, тому що там, як говорять нам інсайдери та військові, можливі військові провокації. Власне, все почалося із заяви е, Лукашенка. Нещодавно, ну, нещодавне обговорення почалося, насправді розмова йде достатньо давно. Лукашенко сказав, що Україна скоро прийме всі вимоги Росії, тому що військові змусять Зеленського зробити те, що, власне, йому скажуть, і що начебто військові тиснуть. Офіс президента сказав, що ні, ніхто не тисне, нічого не буде, і Україна точно не буде приймати пропозицій військових. Мені здається, що варто розібратися і розтлумачити, чи є конфлікт між Зеленським та Залужним. Відповідь є. Реально є. Ніхто про це не хоче говорити, але він є. Чи критичний він для незалежності держави та обороноздатності? Ні, не критичний. Що було причиною конфлікту? Кажу чесно, політика. Е- з обох сторін є кроки, які інша сторона розцінює як недружні. Це теж є. Але президент зав'язаний на міжнародну спільноту і на рейтинг і легітимність. Головнокомандувач зав'язаний в тому числі на міжнародну спільноту і на своє призначення, плюс його підтримують військові. Тому жодна з інституцій не дає натяку чи можливості іншій стороні на нього надто жорстко впливати. В той же час кожна зі сторін має потенційну перспективу вплинути і дуже сильно. І ось це якраз таки і є джерело конфлікту. Кожен із них думає про майбутнє. Зрозуміло, що для нас із вами найважливіше, щоб вони думали про сьогодення, тому що на нас атакує Росія, вони наступають, вони намагаються нас бити і давити. Тому для нас надзвичайно важливо, а, власне, єдність нашої команди, да, щоб Верховний головнокомандувач і головнокомандувач були як єдиний моноліт. Сьогодні ми можемо сказати кілька речей, що це точно не впливає на поставки зброї, це точно не впливає на внутрішньополітичний консенсус. На даному етапі ми не говоримо за майбутнє, але це не критично. Ми б'ємо ворога і внутрішні питання вирішимо. Що найважливіше, спроби Лукашенка і Путіна маніпулювати на можливому конфлікті військових проти президента і чи президента проти військових, Це спроба реалізації так званих африканських, північноафриканських сценаріїв або азійських сценаріїв, коли воюючі генерали, Латинська Америка теж так живе, воюючі генерали здобувають супервеликий рейтинг, і потім зрозуміло, що на цьому всьому приходять до влади, скидаючи політиків, проти яких йде там негативна кампанія. Але зрозуміло, що на даному етапі ці сценарії нам не загрожують. Військові співпрацюють з політиками, політики співпрацюють з військовими, і є синергія. Не було б цієї синергії, підтримки населення і підтримки волонтерів, ми б не вистояли. Тому дуже чітко і важливо розуміти, яким би не був конфлікт, <clears throat> він не виходить за внутрішні питання. Це явно не справа Лукашенка, недобитого картопляного диктатора, який буде нам розказувати, вибачте на слові, що нам робити і хто повинен нас змусити, які умови підписувати. Путін сьогодні боїться, що Україна не захоче взагалі з ним вести мову. Він готовий, це інсайдери говорять з політичного якраз таки британського ком'юніті, що Путін готовий йти на поступки. Але він розуміє, що Україна хоче повернути всю територію. Україна не один раз заявляла, і військові, і політики, та, тут <laughs> варто сказати, військові е, влучними е, потрапляннями наших ракет, а політики заявами про те, що для нас перемога – це звільнення всіх територій. Для росіян перемога – це хоча б щось. І вони готові задовольнитися там окремо захваченими своїми, точніше, нашими містами, які тимчасово зараз окуповані. І далі вони там в своїх медіа будуть це подавати як супер-супер-супер велику перемогу. Нас це взагалі не влаштовує, ми хочемо вернути наш Крим, наш Донбас, наш Луганськ і всі інші наші території. Дивіться, цей кейс ще й класичний в тому, що, наприклад, теж спілкувався з військовими, вони кажуть, ну от генерал МакАртур там в час В'єтнамської війни був суперпопулярним. Да, був. Але прийшов і перестав бути популярним, коли війна завершилась. Точно так же були проблеми потім в Ніксона, коли зловили його на прослушці, коли дійсно він почав порушувати демократичні процедури. Чи, наприклад, в президента Ліндона Джонсона теж почались проблеми. Тобто, насправді, говорити зараз про якусь стовідсоткову історичну аналогію не можна. Жива ситуація, найсвіжіша велика повномасштабна війна в історії двадцять першого століття, найбрутальніша, з найбільшими санкціями, з найбільшими втратами. Сьогодні нам ніхто не скаже, йдіть в тих поучіться. Ми сьогодні пишемо історію. Ось цей жарт, який ви мені присилали в коментарях, що наші діти, які пішли в школу, сьогодні уроки історії будуть е- читати не з книжки, а дивитися в вікно. Так, це правда. Це правда, але точно не Лукашенко повинен нам розказати. Всі наші внутрішні конфлікти – це наша справа державна. Чи хотіли б ми, щоб їх не було? Так, дуже хотіли б.
Щоб всі як єдині працювали. Але, на превеликий жаль, ці конфлікти є. Ми з вами говорили, що конфлікт гетьмана і бойового отамана, він завжди був. Це історичний конфлікт, він, він такий. Але поки що закон не порушиться, зрозуміло, що Офіс хоче повністю контролювати Залужного. Залужний хоче, щоб там Офіс не втручався в його перемовини з міністрами закордонних, з міністрами оборони, чи, наприклад, з головнокомандуючими інших країн. Так, вони втручаються, один одному заважають. Ну, ви, я думаю, ви знаєте цей інсайт по внутрішній, по закритій соціології. Ніху, <laughs> чомусь ніхто не хоче публікувати. А, обидві сторони, і навіть ті, хто замовляли. Залужний виходить в другий тур і там перемагає Зеленського. От є така соціологія, і Зеленському вона дуже не подобається. От, тому, власне, частина цих активностей, вона і туди направлена. З іншої сторони, там свої речі. Дивіться, ще кілька інсайдів, переходжу до Кадирова і кордону з Білоруссю. Конфлікт дав змогу рости Буданову. Буданов зараз укріплюється, і Офіс робить таку певну ставку на Буданова як альтернативу Залужному, який до них ближчий, ну і може конкурувати, і велику кількість зброї йому дають. Ну, а знову ж таки, розвідка теж не підставляє, демонструє дуже круті результати, але це в цьому теж є певні політичні відтінки. Знову ж таки, не критичні, але вони є для вашого розуміння. Ще говорять теж мої інсайдери про те, що не будуть знімати поки що Залужного. Ну, знову ж таки, як мінімум, вони запустили цю історію, що не будуть, будуть, не будуть, побачимо. Але начебто сказали, що не будуть знімати, бояться реакції Заходу. А, ну, в будь-якому випадку політичний баланс тримається настільки, наскільки він міг би бути. Я знаю, що деякі партії опозиційні намагалися в цей конфлікт, тип, ну, скажімо так, підпалювати і розгортати. Не йде. Жодна з сторін не хоче ще більшого конфлікту. Всі розуміють можливі потенційні наслідки, тому що тоді програють всі. Ну, от, ми пам'ятаємо дві тисячі четвертий рік, і пам'ятаємо конфлікти Тимошенка і Ющенка, тому точно зараз намагаються, як мінімум, враховувати ось ці деталі і ось ці елементи. Тому все в межах, що називається, статистичної похибки, і тут можемо на даний етап не переживати, але точно контролювати. Ще одна річ, Кадиров буквально кілька хвилин, ну, кілька годин тому, давайте, <clears throat> записав відео, що він вже старий, що йому треба йти на пенсію, треба йти в відпустку. І зараз всі ламають голову, що ж, власне, мав е, цей міні-диктатор на увазі. Чи, типу, Путін його хоче звільнити, бо він в відео каже, що колись він був наймолодший, зараз він, типу, найстаріший, але недосвідчений. Одні кажуть, що Путін його хоче звільнити, і це аргумент. Інші кажуть, навпаки, е, що він шантажує Путіна і хоче йти на підвищення. Дивіться, дійсно, два сценарії мають право на життя. Дійсно, він може шантажувати і хотіти отримати посаду. Знову ж таки, Е, це може і бути планом Путіна, давши посаду на рік, витягує його з Чечні, туди ставить свою людину, і оцю операцію по поглинанню Чечні і завершенню цих чеченських воєн він може вважати вже для себе закритою. Тому е, дана, дана ситуація, скажімо так, е, ставить знак питання, хто кого грає, чи Путін Кадирова, чи Кадиров Путіна. Однозначно конфлікт між ними. Ну от, єдине, хто перший ініціатор. З даного відео поки що не зрозуміло, дивимося наступні кроки. Але цікаво інше, якби в Кадирова була б голова, він би не грав би там стати міністром, чи стати, він би від'єднував би свою державу. Ось це був би крок. Але він боїться, він не знає, як це робити. Ну і йому ось ці, те, що падає з барського стола, очевидно, йому цього достатньо. Не сильно він переживає за свою державу. Але знову ж таки, і той, і інший для нас ворог, кривавий ворог. Ми бачили вбивства і гвалтування їхніх собак-солдатів на нашій території, тому зрозуміло, що ми нікому з них щастя і добра не бажаємо, але як мінімум для розуміння того, що там відбувається критично негативного, ми з вами все рівно увагу звертаємо. І ще одна річ, Білорусь. Військові зараз укріплюють кордон, дійсно розставляють ці гранатомети, розставляють ці велику кількість техніки. Очікують, що на осінь можуть бути певні кроки зі сторони Білорусі. Знову ж таки, не білорусів, да, бо теж з військовими говориш, ми віримо, що білоруси не не підуть, а росіяни в білоруській формі, ну, ті можуть. Тому теж давайте розуміти, щоб я вас не, не підставляв і не обманював. Росіяни в білоруській формі, чи білоруси, чи, я не знаю, чечени з бурятами в білоруській формі, чи не в білоруській формі, неважливо. Сили військові, які можуть піти на Чернігівщину, Волинь, Рівненщину, Київщину чи Житомирщину і Сумщину. Тому це треба розуміти, що можуть піти, треба бути на поготові, треба розуміти ці сценарії. Ну от зараз зашевелилися, без паніки, до речі, е, ні ви, ні військові, давайте е, чесно, не, не панікуємо, але розуміємо, що такий сценарій можливий. І за ним треба теж слідкувати. Поки що йде укріплення кордонів, підвозять війська, розуміють, що наша атака на півдні може отримати провокацію з півночі. Це теж сценарій. А можливо, навпаки, він захоче поширювати цей фронт, розширювати фронт і, і можуть зайти з тієї сторони. Тому це можливо. Це можливо, і ми за цим з вами будемо слідкувати. Ну і давайте провокативне питання. Я вам хотів давно задати таке провокативне питання, тому що ми з вами завжди однодумці, а тут треба, щоб ми з вами трошки посперечалися, як мінімум для гарної справи. А ви за кого в конфлікті Зеленського і Залужного? За Зе чи за За? Але найголовніше, друзі, бережіть свої сім'ї і будемо з вами на зв'язку.